Вітаю, шановні глядачі! Зараз я запрошую вас на таку повну діагностику. Це другий етап повної діагностики. Ми розглядаємо періоди життя. І сьогодні у нас період життя від 10 років до 15. Чи було негативна магічна дія, вплив негативний магічний на того, хто дивиться це відео в період життя від 10 років до 15. Скажіть, вищі сили, будь ласка. Чи був негативний магічний вплив від 5 років? Ой, від 10 років до 15. Щось пов'язано з жінкою, із дівчиною, вашим, можливо, це був ровесник. Була сильна агресія. Може, це сутички із однолітками можуть бути. І ви були самі один на один з цією ситуацією. Тут уже може також програтися, що у когось було нещасливе кохання, розбили і серце розбили. Сильно негативного магічного впливу я не бачу, але бачу такі душевні травми. Ви знаєте, цим кривдникам, цим людям по Верховному суду повернулося все лайно, що вам зробили від 10 років до 15. Оцей важкий у вас був період, і дуже сильна агресія була між дітьми. Тут повернулося все їм назад. Так, Верховний суд повернув все назад. Можливо, ще використовували магію для того, щоб зруйнувати якісь стосунки, відносини. Скажіть, вищі сили, чи є негативний магічний вплив на тому, хто дивиться це відео від 10 років до 15?
Ну, тут щось ще відбувалося із вашим батьком. Дуже впали в вашій родині фінанси. І це була дія, дійсно дія іззовні. Хтось втручався в життя родини. Це я все заперечую, убираю повністю весь негатив, заперечую. Заперечую, тут може програтися так, що може і навіть батька звабили, і він пішов із родини. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую, відкриваються всі шляхи дороги, тому хто дивиться це відео. Заперечую повністю весь негатив, убираю, заперечую. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую, заперечую, відкриваю всі шляхи і дороги. Ну, такий страх з того часу у вас в голові от пережили страх. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи дороги, тому хто дивиться це відео, більше немає блоків, більше немає травм. Весь негатив вертаю тому, хто зробив по Верховному суду, повертається все лайно, що вам зробили. Від 10 років до 15 все лайно, що робили, тому хто дивиться це відео, збирається і повертається тому, хто зробив. Буде так, буде так, буде так. Також я хочу запалити цю свічечку. Цю свічку запалити і убрати весь негатив, що вам було зроблено. Ой, зараз я хочу тут ще подивитись, заперечую повністю весь негатив, убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Повертаю весь негатив тому, хто зробив. Буде так, буде так, буде так. Одвертаю весь негатив. Відкриваю всі шляхи і дороги. Більше немає жодних негативних дій, жодна магія. Знімаю всі травми, перекриваю. Убираю всі травми, більше не працюють. Перекриваю всі страхи, виймаю, повертаю тому, хто робив. Буде так, буде так. Буде.
Всі порчі на самотність знімаю, відкриваю вам всі шляхи на любов, на здоров'я, на гроші. Буде так. Більше блоки не працюють. Відкриваються всі шляхи і дороги. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, відкрити всі шляхи дороги тому, хто дивиться це відео. Буде так, буде так, буде так. Допоможіть вищі сили відкрити всі шляхи дороги. Відкриваються, буде так. Я запалюю цю свічку і закликаю вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Цією свічкою, як воск, зійде, так зійдуть всі негативні програми, порчена самотність, переляки, стреси, травми, що відбувалися з 10 період життя того, хто дивиться це відео, з 10 років до 15 зійде повністю весь негатив, уйдуть всі травми, страхи, переляки, блоки, знімаю. Відкриваються всі шляхи дороги, вся негативна магія уходить з цією свічкою, очищаю, буде так, у вогні згорить і більше не болить. Буде так, буде так, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть зняти весь негативний магічний вплив, психічні травми, страхи, переляки, блоки. Тому, з того, хто дивиться це відео, з періоду від 10 років до 15 очищається повністю вся енергетична поле. Більше немає жодної травми, що була здобута в цей період. Буде так, буде так, буде так. Все лайно збираю, повертаю тому, хто зробив. По Верховному суду. Буде так, буде так, буде так. Вертаю тому, хто зробив, буде так. Це буде все сказане, здійснено, і так буде. Так, дійсно, тут уже не така сильна магічна вплив. Більше йдуть травми психічні через спілкування із однолітками. І може бути травма через кохання, відносини, і може бути ще. Ну, це все я очищаю повністю, знімаю, вертаю тому, хто вам це зробив. Вам більше немає страхів, більше немає переживань. Висушую повністю всі емоції, забираю.
Негативу більше в вашому житті нема. У вогні цієї свічки згорає весь негатив і не болить, і серце уходить повністю, закриваю, зашиваю всі душевні рани і травми. Буде так, свічка догорить і очиститься той, хто дивиться це відео. Від усього негативу, що був у період життя від 10 років до 15 років, очищається весь негатив, уходить. Буде так, будь ласка. Також я вас запрошую на діагностику повну. Якщо ви відчуваєте, що вам це необхідно, записуйтесь, телефон під відео. Також це робить моя сестра Наталія Тарковська, також може зробити повну діагностику. Це дуже корисно. Хоча б раз у житті пройти таку чистку. Дякую за увагу. Наступний раз ми будемо дивитися від 15 років до 20, що чи є негативний магічний вплив, і що треба зняти, очистити. Дякую за увагу. До зустрічі!